Дві масштабні пожежі в столиці за один день горіли в зачинених приміщеннях. Спершу вночі магазин на території іпподрому. У будівлі близько опівночі нікого не було, і пожежники викликали перехожі. Вогонь поширився на два поверхи. А по обіді на Подолі палав офісний центр на території заводу. Коли вогонь котився дерев'яним дахом, всередині будівлі було щонайменше двадцять людей. Їх евакуювали. Більшість встигли забрати лише особисті речі. Вигоріло шістсот квадратних метрів з технікою і товарами. Дах будівлі тепер потребує капремонту. Працівники офісу кажуть, що займання сталося в кімнаті, замкненій на ключ. Рятувальники викликала працівниця офісу, коли вогонь охопив дах і вирвався з-під дверей.
Начал дым собираться, она уже не могла там оставаться, там у нее осталась сумочка, там документы.
Нам сказали выйти из здания, мы вышли, смотрим, уже все горит. Ну, то есть третий этаж весь горит.
Дуже складне планування всіх приміщень. Першим та другим поверхом залізобетонні перекриття, між третім поверхом та покрівлею дерев'яні.